Максе, привіт.
Привіт.
Мені сказали, що починається молодик.
Хто це тобі таке сказав?
Та ти ще казав. Тож розкажи, будь ласка, мені і нашим глядачам, що можна робити в ці дні?
Що робити в ці дні? Ну, це вообще, конечно. Молодик – це, по-перше, дивись, коли місяць закриває повністю всю енергію, тобто місяць повністю буде закритий, в цей період дуже важкий. Тому я тобі зараз розкажу, що треба робити обов'язково і що не треба робити. І, може, тобі дам пару хороших ритуальчиків для того, щоб ти собі енергію прокачав. Я ж знаю, що ти дуже хочеш. Дивись, перше, що ні в якому випадку, давай ми поговоримо, що не треба робити, ось прямо от категорично ні. Це давати в борг. Всі це знають, але чомусь всі це роблять. Навіть просто за когось платити не можна ніякому випадку, якщо це не твоя близька людина, особливо. Тому обов'язково треба, щоб всі гроші, всі кошти мали направлені виключно в внутрішні, тобто на свою родину. Якщо це не родина, ні в якому випадку цього не робити. Тому в цей день це взагалі заборонено. Витрачати дуже багато коштів заборонено. Прям, ну, знаєш, типа, прям дуже-дуже багато коштів. Якісь там купляти квартири. Чому? Дивись, я тобі поясню. Тому що фінансова енергія – це також енергія, в першу чергу, правильно? І вона не захищена буде в цей період. І все, що ти віддаш якійсь людині, все це ти втратиш і не повернеш абсолютно нічого. Тому моя тобі велика рекомендація, якщо ти хочеш дійсно свій фінансовий потік зберегти, в цей день нікому не давай, не в кредити, не в борг. І ти сам також брати в борг не бери. А після 9 вечора взагалі не можна доторкатися до грошей. Не перераховувати, не діставати їх, не перекладати. Це заборонено абсолютно, тому що фінансова енергія буде дуже в такому, знаєш, активному стані. Далі. Їж хліб. Хлібець.
Я ні.
Ну як ні? Ну що ти мене дуриш? Ну їжа, я ж знаю.
Ні, не їм.
Добре. А тих, хто може ви їсте хліб, то я вам зараз розкажу, що не можна робити з хлібом ні в якому випадку. Перше, це з хлібом різати його. Все, що ви поріжете в цей день, взагалі різати з ножем нічого не можна, особливо хліб. Відріжете від себе удачу. Тому якщо вам потрібно з'їсти трохи хлібу, зламайте його, поділіться. Таким чином, коли ви ділитесь, ламаєте хліб, роздаєте по своїй родині, ви робите дуже сакральний містичний ритуал. Ти пам'ятаєш, що це за ритуал?
Угу.
Угу. Що це за ритуал?
От зараз ти і розкажеш.
От я вам зараз розкажу. Коли ішов і Мойсей ішов до свободи свого народу, він пройшов дуже багато років, якщо не помиляюсь, 40 років йшов по пустині. І Господь дав йому, каже, ну я з чим буду їсти? Господь дав йому хліб. І він сказав, поламай і поділись з усіма. Це дуже сакральний ритуал, коли, наприклад, ти ламаєш напополам хліб, віддаєш частину своїм сім'ї. Хай далі жінка твоя або дружина, тобто з самого початку це має зробити обов'язково чоловік. Далі жінка або подруга, я не знаю, хто ж там в тебе ще, це нема ж дружини ще поки. Вона розділить комусь іншому. І таким чином всі по старшинству віддають хліб, розділюючи його пополам. Якщо ти зробиш такий ритуал, це взагалі сакральна буде історія. Дуже класно. Тому я дуже рекомендую саме в цей день ні в якому випадку не різати його, бо відріжете свою удачу. Наступне, що не ходити в ліс. Дуже багато зараз людей запитають, чому не ходити в ліс? Ну, да, в принципі, ніхто і не дуже так сильно ходить, але ви ж також, може, живете, не, може, хтось з вас не живе не в місті, і біля вас якісь знаходяться ліси. Пам'ятайте, що місяць у нас майже весь закривається. Коли у нас молодик, він закривається енергетично і фізіологічно. Ви бачите, що він закривається. Про що це говорить? Це говорить про те, що в цей час дуже сильна негативна енергетика вилазить в лісі, а її дуже багато в лісі. Окрім того, що, в принципі, їх в містах, то і дуже негативної енергетики дуже багато у вигляді людей, то в лісі саме знаходиться також дуже багато негативної енергетики. І для того, щоб не протягнути цю негативну енергетику собі додому, в свою хату, ні в якому випадку не гуляйте в лісі. А якщо вже пішли гуляти в ліс, або ви плануєте щось піти в ліс, бо ну ніяк ви не можете, там, наприклад, щось там вам потрібно обов'язково, чи пройти через ліс, чи що, візьміть з собою відкуп, знову ж таки, хліб, молоко, цукерки, солодощі, немає різниці. Перед входом у ліс покладіть і попросіть вищих сил захисту і відкупіться. Та, до речі, також можна покласти гроші, копійки, не купюри, а саме копійки, щоб обов'язково було. Ну і, звичайно, таким чином ви відкупаєтесь від всього негативного і отак. Далі, твоє улюблене, Андрій, не навантажувати себе ніякою роботою. Найголовніше – це, в принципі, навантаження. Дуже багато людей навантажують себе роботою. Зараз такий час, але зараз буде для всіх лінивців щастя, тому що Не навантажуйте себе по роботі, не можна працювати в цей день. Максимально відпочиваємо, максимально на позитиві і на релаксі. Чому? Тому що негатив буде підвищений. І якщо ви будете дуже багато працювати, є велика ймовірність того, що ви свою енергетику випрацюєте. Тобто буде таке враження, що щось ви як вигоріли потім. І весь місяць будете відчувати себе дуже погано.
А коли взагалі молодик, коли в мене буде вихідний?
Завтра. Ну, або сьогодні.
А, клас.
Сьогодні 28 у нас, сьогодні 28. Сьогодні молодик вже. З сьогодні на завтра. Обов'язково, пам'ятай це. Тому дуже рекомендую. А взагалі найкращим варіантом, бо у нас же в п'ятницю молодик іде, і 2 дні йдуть вихідних. Ось ці дні краще відпочити. Тому я тобі дуже рекомендую. І, звичайно, не можна ні в якому випадку надягати червоний одяг. Чому? Червоний колір притягує негатив. А так як його буде дуже багато у нас з вами, то ні в якому випадку не можна надягати червоне, щоб не притягнути його до себе і до своєї сім'ї. Я думаю, що один деньок без червоного ти протягнеш, Андрюха. Як ти думаєш?
Це саме одяг, чи дівчатам не можна і червоною помадою?
Ну дивись, червоний колір. Ну як, дівчата,
Ну, тобто буси, червону помаду теж не можна дівчатам.
не можна. Тобто будь-який колір, що з червоним, ну, червоне обличчя не входить <laughs> в ці формати. Але ось це дуже важливо. Зараз я тобі розкажу, що потрібно робити в цей день обов'язково. Чи хочеш дізнатися?
Давай, звичайно.
Купатися. Це перше, що потрібно робити. Весь негатив змивати. Особливо, якщо ви це зробите в першій половині дня. От найкращий варіант. Ну і, звичайно, купатися потрібно і ввечері. Вимити абсолютно всю свою хату також бажано в цей день. Тобто ви купаєте самі, очищаєте енергію. Чому? Тому що в цей день вода свята. Розумієш? Вода свята, і вона має дуже сильну позитивну енергетику. І якщо ти приймеш душ, якщо ти приймеш ванну, все це дуже гарно вплине на твою енергетику і позитивно притягне до тебе. Окрім того, що оновиться твоя енергетика, ще й оновляться твої інші енергії, такі як енергія кохання, енергія фінансів, енергія творчості. Дуже багато у нас, окрім взагалі нашої енергії, у нас дуже багато таких різних відвітлень наших окремих якихось енергетичних структур. Тому оця історія буде для вас класна. А будинок почистити бажано взагалі до заходу сонця. Після заходу не можна. Якщо не встигнете, то не треба ніякому випадку його мити, чистити. Найкраще, найголовніше, скажімо так, це помити підлогу.
Ось все найголовніше. І знову ж таки, я тобі вже розповідав, що для того, щоб класно промити свою підлогу, енергетично почистити карму свого, для чого ми миємо підлогу, само собою? Для того, щоб прочистити гарно карму, для того, щоб карму роду гарно, для того, щоб не сваритися, вимивається підлога, додається в таз з водою теплою сіль і промивається без зайвих там якихось средств, як то кажуть, промивається саме цією водою. І також обов'язково треба промити унітази, бо унітаз – це гроші, не повіриш, Андрюха. Унітаз – це гроші. А далі, кухня – це сімейне щастя, оберіг домашній, якщо сваритесь, вимиваєте кухню. І, звичайно, це вхідна двері, вхідні, це прям потрібно це зробити якомога краще, якомога ліпше. Далі, в цей день можна дуже гарно зачати свою дитину. Якщо ви хотіли зачати дитину, у вас не виходило, в цей день ідеальний для зачаття. Він буде прям символізувати, особливо в момент переходу, тобто з 23:00 до години ночі, уже 29-го, 1-го, вибач, березня. І не забувай, що це останній місяці день, і він трансформується в нове життя. Тому дитина, яка зачата буде 28 числа, буде дуже сакрально сильною. І ця дитина буде відповідати за весь ваш рід. Тому я дуже рекомендую ті, хто не міг зачати, ось це спробувати. Я вам гарантую, що це буде трансформація неймовірна. По-перше, це молодик. По-друге, це перший день весни, а перший день весни у язичницького вірування це був перший день чого? Року.
Року.
Тому я дуже рекомендую почати оце таку історію. Це дуже класно. І також одружуватися, якщо встигнете, люди. Встигнете одружитися сьогодні, то швиденько в дії можна швиденько одружитися.
В дії можна.
Також дуже добре. Ну, а хто одружується в цей день, я вас вітаю, це один із найкращих днів для одруження. Ну, він буває дуже рідко, енергетичний, так співпасти, але це дуже класний. Або вже 1 числа також дуже класний день для одруження. Далі, зробіть собі домашній амулет. Я дуже всім рекомендую зробити домашній амулет. Як він робиться? Ну, по-перше, ви можете купити щось у церкві в цей день, ви можете купити якісь трави, або, наприклад, завітати до мене в магазин. У мене все відкрито завтра, тому заходьте, тобто сьогодні вже. І просто скажемо всім, що я знімаю це 27-го.
числа, а ми скажемо 28-го.
Ну, то звичайно.
Ну, коротше, тому я так і кажу. Тому можете зайти до мене сьогодні в магазин і купити трави. Будь-які поєднання будь-яких трав на саме для вас буде дуже гарно для вас як оберег. Зверніть увагу саме на трави. Або купіть собі віник, новий віник 28 числа. Я вам гарантую, що ви будете себе почувати супер класно, супер. Це дуже класна взагалі оберіг. Віник сам по собі має силу, енергію непросту. Віник має силу, енергію захисту і тримання оцього, знаєш, домашнього цього очага. Просто купили новий віник і поставили його як оберег. Не, звичайно, не витираємо його нічим, нічого з ним не робимо, просто маленький якийсь, може, віничок, якщо ви захочете. Далі, дати дань предкам. В тебе є свій вівтар?
Немає.
А я вам розкажу, якщо у вас немає також вівтаря, я вам дуже рекомендую його зробити. Треба маленький столик, на цей маленький столик покласти фотографії, ну, поставити фотографії ваших померлих предків. І завжди пам'ятайте, що ця традиція, вона у нас шанується з дуже-дуже багатьох наших роках. Ми завжди, наші бабусі вивішували наших своїх матусь, бабусь, щоб показувати енергію предкам. Дивись, обов'язково покласти вже померлих предків. Ні в якому випадку не можна класти на вівтар померлих предків молодих, якісь людей, які живі ще. Обов'язково тільки померлих. Тому таким чином ви створюєте такий свій вівтар, де ви молитесь своїм предкам, де ви комунікуєте зі своїми предками. До речі, у мене є вже відео на сайті, в нашому YouTube-каналі, вже є це про предків, я дуже багато чого розповідаю, там, якщо пошукаєте, знайдете. А для тих, хто ще не вміє цього робити, то я рекомендую це зробити прямо сьогодні. Просто берете якийсь, може це якийсь уголок буде ваш, якийсь кут, як то кажуть, чи якийсь просто купіть такий столик невеликий і поставте його до стіночки десь. Чи може буде це на якійсь поличці зробіть це обов'язково. І таким чином приносите туди інколи солодкі, солодощі, що любили ваші предки, якщо пам'ятаєте. Якщо не пам'ятаєте, то це завжди йде смачне вино червоне або кагор. Це завжди солодощі, а літній період чи період закінчення літа – це, звичайно, фрукти. Чим більше фруктів різних, до речі, вони люблять дуже виноград, дуже гарний класти туди гранат, солодощів дуже багато. Ось такі підносення для предків. Для чого він взагалі робиться? Це для того, щоб енергетично себе змінити, енергетично себе підняти і взагалі в цей день дуже, дуже класно комунікувати з предками. Зв'язок з предками дуже важливий. Якщо ви його втратили, ви втратите самого себе. Тому обов'язково шануйте предків і пам'ятайте їх. Ну і, звичайно, Хочеться розказати тобі трошечки про деякі ритуальчики.
Ритуали.
Хочеш дізнатися?
Угу, давай. Давай.
Які тобі? Кажи, на що тобі? Що тобі не вистачає?
На гроші, на кохання.
На гроші? Ну, звісно, що ж тобі ще не вистачає грошей і кохання? Дивись, перший ритуал дуже простий. А якщо ви хочете притягнути гроші у своє життя, вам треба зробити невеликий ритуальчик. Він робиться за 2,5 секунди, але повірте, він дуже дієвий.
Засікаю.
Так, Андрій, давай мені, перестань це. Дивись, в тебе є вдома лавровий лист?
Є.
Звичайно, в тебе є, бо я тобі його купляю постійно і кажу, щоб ти його обов'язково собі мав, бо дуже гарні ритуали з ним проводяться. Лавровий лист є символом багатства, ви всі прекрасно це знаєте, я кожного разу це говорю. Але в цей раз я вам розкажу дуже гарний ритуал. Що вам потрібно зробити? На одному, ви, до речі, можете зробити цей ритуал для своїх дітей. Це ще більше зробить енергетично, підніме цей амулет для них. Берете лавровий лист, пишете ім'я своє або дитини. Пишете на зворотньому боці, пишете число 147. 147 має бути. І кладете в гаманець. Більше нічого не треба робити. Що таке 147? Зараз у всіх.
Да, скажи. Ну, да, мені теж цікаво.
Що це таке? Дивись, перша карта Таро у нас іде маг. Маг – це взагалі, мені здається, одна із самих таких важливих карт, починаючих карт, карт, яка символізує фінанси і багатство. І ще ця карта, вона символізує вибір, що в тебе буде дуже багато вибору, що зробити. Тобто це карта лідерства, це карта впевненості. Далі четвірка йде, карта імператора. Це також дуже міцна, сильна карта, яка символізує гарні статки і стабільні статки, саме найголовніше. Тому що число 4, кажуть завжди, що сім'я складається, стабільна сім'я, із 4 людей. Хоча зараз ми маємо розуміти, що сім'я це дуже велика, чи навпаки може бути сім'я із двох складатися. Але тоді вважалося, що 4 стовпи, як то кажуть, стіл стоїть на 4 ножках, і як його не рухай, він не здвинеться. Тому дуже тобі рекомендую оцю карту. І третя карта, номер 7, це карта у нас колесниці йде. О, якраз колесниця символізує рух вперед і дуже швидкий рух вперед. Тому в поєднанні цих чисел ти отримуєш оцей магічний код для грошей. І все, і ти його використовуєш, і потім кожного місяця спалюєш. На кожний молодик ти його спалюєш, трансформуєш, він свій час вичерпав, і наступний раз ти також можеш собі знову зробити на наступний молодик. Я вам нагадаю, якщо що, наступного разу. Ну і, звичайно, якщо ти хочеш на кохання, то я тобі скажу, що дуже є класний ритуал, дуже смачний ритуал, я б навіть сказав. Робиться він на мед. Все, що тобі потрібно, купити свіжу троянду, Відрізати одну єдину. В цей день, обов'язково в цей день, відрізати головку цієї троянди, купити собі, ну, я не знаю, десь, напевно, меду 250 грамів, може трошечки більше. Ну, дивись, що просто можна туди помістити цю головку троянди. І на кришці ти закриваєш, ти кладеш, відкриваєш мед, кладеш туди головку троянди, оцю квіточку саму, закриваєш і на кришці пишеш своє ім'я. І через тиждень, я тобі гарантую, що в тебе притягнеться до тебе кохання. Це дуже класний дієвий ритуал. От побачите, ви напишете мені потім в коментарях, у кого нема свого кохання. А також цей оберег, він може вам збалансувати ваші стосунки разом. Це якщо ви напишете своє ім'я і тої людини другої половинки, і він згармонізує енергетично ваші стосунки.
А що робити потім з медом? І коли взагалі, що відбувається потім?
Також на місяць ідеш, ставиш його на ніч 28 на 29 на місячне світло, ну, не на світло, на те, що по факту там в місяці буде. І я тобі гарантую, що він спрацює. Далі, що потрібно зробити? Далі просто викинути. Все, місяць пройшов, ти викидаєш. Спалити його не спалиш, ну, просто викидаєш. Він просто пропрацює місяць таким чином. І дивись, якщо за місяць він не спрацює, знай, що це не говорить про те, що ритуал не спрацював. Це говорить якраз про те, що тобі ще не по долі ця людина, а прийде вона в той самий час. Але якщо в тебе є якісь поробки чи негатив, чи тебе від цієї людини щось відокремлює, то якраз оця ситуація, вона спрацює дуже швидко. Поняв?
Поняв. А ім'я треба писати своє чи тієї людини?
Ну дивись, якщо ти пишеш своє, то ти для себе притягаєш. Якщо ти пишеш своєї людини, то тоді ти притягуєш, ти робиш збалансування, розумієш?
Угу.
Все.
Зрозумів.
Давай. Пока.